Оприлюднено наступний проект військового бюджету Сполучених Штатів на наступний період. Це буде 1 трильйон доларів. 1 трильйон доларів. Це безпрецедентно великий бюджет. Таких величезних бюджетів Пентагон ще не знав. Як на мене і на думку моїх американських співрозмовників, це бюджет війни. Тобто так трильйон доларів просто так витратити неможливо, якщо не ведуться інтенсивні бойові дії, немає інтенсивного видатку і спорядження, і озброєнь. Отже, Сполучені Штати, так би мовити, намагаються з одного боку демонструвати світові, що вони залишаються світовим донором безпеки, з іншого боку, прямо протилежні речі, принаймні щодо Європи, тому що вони мають намір вивести частину своїх військ з європейського континенту. Тут може бути ще одна річ, найгірша, як на мене, що може бути, от за аналогією з економічними рішеннями Трампа, які прямо шкодять Сполученим Штатам, прямо шкодять його союзникам. Більше того, Трамп сам втратив півмільярда доларів на своїх рішеннях по митних тарифах. А ми знаємо, що Трамп – це про гроші. Тобто він сам собі б в ногу не стріляв би. Отже, маємо справу з фундаментальною некомпетентністю і безвідповідальністю. От, на жаль, такий висновок я з цього роблю.